Отакі українці, коли кожен може закритися у своїй біді, ми об'єднуємось і разом долаємо перешкоди. А коли хочеться плакати, ми сміємось.
Сто відсотків. Адже гумор – найпотужніша зброя і проти ворога, і для захисту психіки. А це у часи війни, погодьтеся, надважливо.
І просто зараз до нас у гості завітають ті, хто володіє цією зброєю досконало. Це наші друзі, актори студії «Мамахихотала» Ганна Гресь та Юрій Громовий. Тож я їх іду зустрічати. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Привіт! Привіт! Муа! Привіт, привіт, проходь, привіт, привіт, привіт.
Привіт, Ірочка.
Доброго ранку.
Добрий день!
Доброго ранку.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Проходьте, сідайте.
Добрий ранок, друзі.
Дякуємо, Юра, дякую.
Ой, клас!
Це вам, будь ласочка.
О, дякую.
Дякуємо! Чайочок гарячий, уф.
А.
А, отож розповідайте, з чим ви сьогодні до нас прийшли?
Що нового?
Да?
Сьогодні у нас концерт «Мамахихотала» новорічний. Приходьте, у вас ще є така змога в дев'ятнадцять нуль нуль у Фрідомі. Там буде Ірочка, в тому числі, і Юрочка,
Так.
І Анічка.
і Анічка, і всі інші, Женечка Янович, Ванечка Мілашенко, Олешка Маслюк,
Ну, тобто, отак. Всі інші.
Аліса буде і Діма Андрієнко буде.
Аліса і Діма Андрієнко. Так.
Звичайно, так.
Дуже часто запитують, а що з «Мамахихотала»? Так от, ми є, ми існуємо, ми, у нас буде концерт і буде відео ще на Ютубі, що ви не...
Да, да.
Всі ті, хто запитують, ось вам відповідь.
Да. Там буде життєвий гумор, життєві ситуації, без зашкварів якихось. Е, кожен побачить і пізнає себе. Так само, як, до речі, «Мамахихотала» зробила фільм О С Б Б, збори О С Б Б.
Так, він ще, до речі, йде в прокаті.
Він іде, я вам теж дуже раджу подивитись цей фільм.
Отам точно ви впізнаєте себе.
Е, да, бо там про збори О С Б Б, як хотіли купити генератор всім під'їздом.
Е, да. А що з цього вийшло? Ідіть і дивіться в кінотеатри.
Так.
Отак.
Як триває підготовка до концерту?
Активно, активно.
Тривала підготовка, були активні збори, активно репетиції відбувались.
От ми з Ірочкою тиждень живемо разом майже, бо ми от на репетиціях, зараз на зйомках, ввечері концерт, і потім знову через рік побачимось.
М.
Ти що?
<laughs> Сподіваюсь, ні, сподіваюсь, ні.
Ні. Я сподіваюся, що
Ні-ні-ні.
У нас просто в минулому році був в грудні концерт, потім у нас був весь цей рік передишка, хлопці от знімали фільм.
більше.
Вот.
Це просто, знаєш, про те, що...
То ви просто як гурт Daft Punk, знаєте, вони ви- вони виступали раніше раз там на чотири роки чи раз на рік, щоб всі дочекались,
А так... Е,
Збираємо сили,
та,
е,
да, щоб прям вистрілити.
та, щоб одразу вистрілити.
Так.
Але класно. От кожен раз, знаєш, щось цікаве, щось нове, щось душевне і актуальне. Як от ми долаємо ось ці всі перешкоди всі разом.
Так, так, так.
А що буде у Ірочки на, на концерті, розкажіть мені?
У Ірочки класні ролі.
Вона дуже, вона дуже скромна, вона про це, ну, майже не розповідає.
Ірочка дуже талановита. Боже, ви ж
Я знаю.
А ви
знаєте, як вона
Я,
чули, як вона
співає?
я,
співає?
От.
А
я, я чув, я
Ну,
ви чули, як вона співає?
чув.
От ви
О, от
І, і, вони, і, і,
конкретно, ті, хто до кіно.
прийдіть на концерт і послухайте, буде якраз
і вони чули.
а в яких вона там сукнях буде?
такий музич... музичний номер.
О, та у нас всі дівчата. О.
Да, вообще. У нас дуже красиво і про життя, і по-доброму.
Да, всі дівчата будуть.
Е, і я нами пишаюсь. <laughs>
Нічого собі, посамолюбуватися, коротше, на канал.
Да, вибачте.
Такі, ну давайте, що ми, про нас, да про нас.
Ні, ну, е, і хлопці наші теж, вони в- воюють, і там хлопці в Зе Ес У є, і близнюки служать, і Вова Кравчук теж там всі при
Да.
Був кулеметником.
ділі, і збираємо, е, донатимо, е, робимо збори грошей. Да.
До речі, розкажу, минулого року на концерті була дуже класна ініціатива. По-перше, всі квитки, які були придбані, ми їх віддали на потреби наших Збройних сил України. Під час концерту було розіграно прапор Азову і, і ще, здається, ми на Чорній Запорожці збирали на автівку теж. І ми закрили всі ці збори під час цього концерту.
Які ви молодці.
До речі, фактично, ви зараз єдиний ведучий зараз, бо Ірочка,
Тому,
Да, хто не з
типу, як гостя.
Я насправді, я насправді теж, я,
мама хихотала?
Вперше Ірина Хоменко в якості гості.
я, я теж хочу, знаєте, те, так, я, я одразу до вас трьох звертаюсь. Тому питання, буває м, так, що аудиторія, ну, звісно, буває, там, реагує не так, як ви того очікували.
Ні. У нас дуже класна аудиторія.
І, і, що ви, і що ви робите в таких випадках? Ні, ну, с- слухай, ну я ж не певен, що от сто відсотків жартів вони залітають.
Сто відсотків залітають.
І хочеться ж сказати, чуваки, ей, це ж геніально.
ні, в нас завжди залітає. В нас
Нас завжди геніально.
Ви точно, ви точно прийшли, ви, ви точно прийшли
Самолюбування продовжується.
Самолюбування продовжується.
самолюбуватися.
бувало, знаєш так, коли ми їздили раніше, ще в мирне життя, ми їздили з гастролями по концертах, і люди вже на пам'ять знали всі
Так. Так.
Да.
наші номери.
От я прям пам'ятаю концерт у Полтаві, і там був дуже підготовлений до нашого концерту хлопчик, який викрикував кінцівки наших жартів до того, як ми їх озвучимо. І його ж там попросили,
Є була пауза, і він...
Ага.
якби, ну, ви класний, ви відмінник, дякуємо вам.
Ага.
<laughs> Може, прийдете, доєднаєтесь до нас, не знаю вже.
Може, на один номер.
А так у нас дуже класна аудиторія, у нас прекрасні люди. Якщо ви теж прекрасна людина, приходьте до нас на концерт.
Я ж казав, самолюбування продовжується.
Отак от, так що... Да. Так що е, будуть актуальні, цікаві теми, знаєш, про військову тематику, про те, як зараз наші громадяни об'єднуються, допомагають.
Ні, ну щоб він не такий, я прекрасна людина, я прийду. Правильно? Поняв?
Все це з гумором і дуже легко, і по-домашньому. Затишно буде так.
Який твій улюблений жарт з цього концерту? Вже от на репетиціях.
Ти знаєш, е...
У на... Я можна розкажу?
давай.
<laughs> У нас є, у нас там взагалі кожен номер дуже смішний, там буде і про президент, який писав там штучний інтелект. Все таке дуже актуальне.
Так.
І буде порівняння, от мій улюблений номер про те, як е, хлопець з дві тисячі двадцять четвертого року дзвонив сам собі в двохтисячний рік. У нас є дуже класні, найпопулярніші номери «Кома», там, де
На, на Мобілич, да?
На джинс.
от чоловік впав в кому, і він прокидається там через три роки і розказує там про події. І кожного разу це і смішно, і грішно. Бо людина там прокидається така, що долар вже не по вісім, а йому кажуть, ха, долар вже по тринадцять.
Угу.
І зараз нам, коли долар по сорок два, дуже смішно, що ми тоді, ой, долар по тринадцять.
<laughs> Так.
І зараз буде черговий такий номер, типу як кома, і він такий от душевний, і там згадуєш там цей діджус, там цей мобілич, цей там, що там було ще
Угу. Угу. Угу.
Джинс.
якісь там
Джинс, да, да,
Джинс, джинс, да.
Всі були на
да, да.
ю ем сі,
джинсі студенти.
І на діджусі.
оці юпі, мажор, оце всяке таке, те, що ми там, е, як ми там мотали ці касети на, на
На діджус.
Та,
ручці,
На
та.
або там, як ми там, не знаю, без гаджетів жили, проживали своє дитинство.
олівцях, да, да, да.
Можна було, уявляєш, без гаджетів можна було Зустрітися на метро, в метро, поняли?
Так, так.
Не, не дзвонить по п'ятнадцять разів, ти де, ти де, ти де, ти, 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 що ти бачиш?
Я...
Я...
Я пам'ятаю ті часи, коли треба було заходити до людини додому, щоб... Е...
Визвати його.
Так, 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 так.
Винеси води!
Або крикнути з
Ще аж були
А Діма вийде.
вікна <laughs> для скинь м'яча.
Є у мене до вас заготовлене питання.
А ну.
Якщо б ви могли запросити будь-кого в студію для спільного скетчу, хто б це був? Глобально. Е, глобально, Кіану Рівз, Ілон Маск чи хтось. В, в Україні там Володимир Зеленський, Монатік чи...
Там заготовлена людина якась, ми маємо її вгадати?
для
Ні.
Ні, ні,
Ні.
скетчу, тобто на
ні.
А.
Та, для себе, для спільного скетчу на концерт.
концерт чи як?
От, бу, давай,
А.
Для номеру, для номеру.
Юрчику, ти кажеш, е, глобально зі світу кого б ти хотів би запросити?
Аквамена.
Що би, що б ти з цією людиною робив?
Чисто особисто просто для мене.
Був би номер з цією людиною.
Так.
А, я думаю, давайте якогось такого а,
Політика ти хочеш? Чи кого?
Трампа.
Я думала про іншу, ну добре.
Так. А ну давай, закінчуй війну, як обіцяв, за, за добу.
А,
Якогось, якогось німця, який нам міг би Тауруси дати нарешті, щоб ми могли вже нарешті вмантулити по Москві, щоб ми його якби закохали в нашу...
но, номер.
Прямо під час скетчу, так?
нашу от, ну да, да.
А чого ні?
Щоб він просто... Дуже багато людей, мені здається, все одно там, мені от нещодавно розказували, що там дівчинка їздила в Європу, і там її хтось питав, що а в Україні що, є Wi-Fi? І ми такі, come on, у нас є Дія, у нас є Монобанк, у
А, угу, угу.
О.
нас, в принципі, діджиталізація на максималках, і просто хочеться...
А в Україні є бензин, ви там на машинах їздите, а не на конях?
А ми, ми, ми грошима телефоном можемо оплачувати.
Так, вау.
Для нього це взагалі
Да! А наш
Скоро на дронах
у
сервіс, а наші май- майстри взагалі, б'юті-індустрія,
будемо літати.
Так, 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 так.
наші люди, наші стоматологи, що в тебе сьогодні...
фахівці, так.
Стоматологи обов'язково треба.
Сьогодні заболів зуб, і ти сьогодні вже потрапив до лікаря, він тебе вписав кудись, а не як там в Європах, що там через три місяці, якщо ти доживеш, то тобі там вилікують твої там туберкульоз, не, не туберкульоз, не треба, е,
Зуби, да. Ну, зуби, <laughs> зуби кажуть.
Ну, ну,
бронхіт, який просто вже став туберкульозом за три місяці очікування, бо у них все там за, за, завчасно.
І лікують, до речі, найкращими ліками у нас.
У нас найкращі люди.
Бачиш про це, да.
Люди, українці, я вас обожнюю.
от про це і жартуємо.
Ви неймовірні, ви незламні. І ранковий обстріл. Оце от тоді, коли прилетіло на Олімпійську, ранковий обстріл проходить година після цього, я приїжджаю всюди, де не зустрічаю людей, вони всі усміхнені, вони всі радісні, вони всі типу, да, добрий день, вітаємо. Як... І я така, як, як ви це робите?
Бо ми незламна нація.
Вообще, ми вже настільки це для нас вже таке звичне, ми вже те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, і ми вже просто як Усік. Ми вже чемпіони світу, взагалі кожна людина, кожен українець вже чемпіон світу, тому що він українець, і у нього вже такий імунітет, він вже просто такий прокачаний, що наша карма, я думаю, зробить нам наступні життя наші прекрасними.
Егегей.
Так, так.
Мотивація від Ані, приходьте на концерт. Це все, що вона хотіла сказати цим великим спічем.
І наостанок, як би ви пояснили інопланетянину, що таке Мамахихотала?
О.
Це класні люди, які е, смішно жартують про людські проблеми. Подивись, щоб краще розуміти людей. <laughs>
А я б сказала, знаєш як? Я б сказала інопланетянину, що а ти мамі покажи нас, і потім зрозумієш, що таке мама хихотала.
І не вбивати нас.
Чудово. Запрошуємо всіх на концерт.
Так.
Сьогодні о котрій годині?
Одинадцять нуль нуль.
дев'ятнадцять нуль нуль у Фрідомі будемо раді вас бачити, обійматись.
дев'ятнадцята.
Потім вже ковідні часи закінчилися, вже можна обійматись, фотографуватись.
І фотографуватися.